Я поїхав, перевірив, подивився, посидів з ними там. Ну да, звісно, важко, важко і морально, і емоційно. Тому я не став ініціатором з точки зору того, що я подав законопроект. Ніяких законопроектів немає. Я просто написав звернення до Міністерства оборони України, що дивіться, ну окей, військових не чіпаємо. Якщо ви так вважаєте, ну хоча б тоді цивільним працівникам зробіть заробітну платню трошки вище, бо по факту вони працюють, ну, на рівні тих самих військовослужбовців. На що мені Міністерство оборони відповіло, що просто, ну, вибачте, немає грошей.
Ну і додамо, що середня заробітна плата українців у липні склала майже 26,5 тисяч гривень. Про це повідомила Державна служба статистики. Зазначається, що найвища заробітна плата отримається у Києві. Це понад 40,5 тисяч гривень. В Луганській області понад 35,5 тисяч гривень. У Дніпропетровській області майже 27,5 тисяч. Найнижчі показники фіксуються у Чернігівській області майже 20 тисяч, Кіровоградській близько 19,5 і Чернівецькій понад 19 тисяч гривень. Що ви скажете, пане Олексію, з приводу підвищення заробітної плати представникам ТЦК?
Я вважаю, ТЦК треба взагалі розформувати.
І що робити далі?
Розформувати і створити цивільні центри рекрутингу, які, ми бачимо, ефективно працюють у випадку 3-ї штурмової, Азова, Хартії, інших певних підрозділів.
На базі ТЦК чи ні?
Цивільні, без військових.
Угу.
Цивільні центри рекрутингу на базі центрів надання адміністративних послуг.
Угу.
По такій системі, де сидить гарна дівчина, яка підготовлена, розмовляє, пояснює, але, звичайно, не само по собі це, а для цього додати мотивацію для військових, що от іпотека, ти йдеш, ти розумієш, 2-3 роки в тебе квартира, от заробітна плата, от соціальний пакет, от все це пояснюючи, агітуючи, отримувати мотивованого військового.
Угу. Угу. Угу.
Бо те, що сьогодні робить ТЦК, ТЦК перетворилося на гестапо всередині держави. Інакше це назвати не можна. У нас випадки кожен день побиття, викрадення і навіть вбивство людей в ТЦК. Ну це за межею взагалі всього. За межею. Я розумію, що в ТЦК є різні люди. Я розумію, що в ТЦК є і порядні люди, але вони там не правлять бал. Я мовчу про шалену корупцію, про ці забиті баблом дивани очільників ТЦК, вілли воєнкома Борисова в Іспанії і все це інше, про те, що знає країна. Про все знає країна, всі в країні знають, скільки коштує вийти з бусика, якщо тебе бусифікували, а скільки коштує, якщо тебе вже довезли до ТЦК і так далі. Ну це все треба припиняти, цю ганьбу. Вона, по-перше, ганьба, вона нас робить Північною Кореєю, а не Європою. Вона вбиває довіру громадянина до держави. Але вона і не дає ніякого результату з точки зору мобілізації. Тому що більшість, вам це скаже будь-який командир, Більшість цих бусифікованих людей втікають або відкупляються, або якщо немає чим відкупитися, втікають потім з тренінгових центрів, до фронту не доїжджають. Тому що вони не мотивовані взагалі, від слова взагалі. І замість того, щоб створити умови, щоб мотивувати людей, чи може таке бути, що цієї мотивації буде недостатньо? Може. Але все-таки починати треба з мотивації.
Угу.
Це має бути перший крок.
А чи є у нас гроші на цю мотивацію?
Да, звісно. Наприклад, гроші, які ми витрачаємо шалені на роботу ТЦК, навіть без підняття їхніх зарплат.
А скільки йде на роботу ТЦК? У вас є така...
Ну, це мова йде про мільярди. Я не можу це особисто порахувати, бо це дані є тільки в Міністерстві оборони, але це десятки тисяч військовослужбовців і співробітників, це транспорт, це все. А якщо взяти економічно, бо кожен раз, коли вони це висмикують людей, коли люди стоять в чергах, коли люди в машинах сплять, щоб оформити вчасно документи. Це ж людей ми забираємо з економіки, ми вбиваємо економіку, у нас немає податків, вони не надходять, а значить, ми не можемо фінансувати власне військо. Тому якщо припинити оце все і всі ці кошти замість примусу відправити на мотивацію, це вже дасть великий результат. Тому я не вважаю, що нам треба щось підвищувати ТЦК. Я вважаю, що ти повторюєш, що ТЦК треба розформовувати в цьому вигляді, повністю міняти систему мобілізації.
Окрім системи мобілізації, навіть не так, окрім цивільних центрів комплектування, що ще треба змінити? Повністю мотивацію.
Мотивацію, терміни служби вводити. Тобто людина має чітко знати,
А як зараз можна ввести терміни служби? От, ну, от як?
ну так, взяти і ввести терміни служби, прописати ці терміни служби, ті, які на сьогоднішній день можуть бути реалістичними, щоб люди знали, що є це світло в кінці тунеля, і створити пакети допомоги, пакети мотивації. Наприклад, якщо ти дослужив до свого терміну і продовжуєш служити, плюс 20% до твого грошового забезпечення.
Угу.
Наприклад. І так далі. Тобто, щоб людина залишалася свідомо.
Угу.
Все, що... Чому так українська армія була такою сильною, чому весь цей підйом 22-го року був таким важливим? Тому що це все були свідомі люди. Вони знали, чому вони йдуть, вони воювали інакше, вони розуміли.
Мотивовані, свідомі, так. Добровольці.
А навіть не тільки ж були добровольці, були мобілізовані люди, але які знали, вони готові були мобілізуватися. Вони йшли свідомо. А сьогодні цього немає, ну просто немає. Тому що все, що стосується мотивації, знищено на корню. Ну її немає, у нас немає ніякої мотивації військовим. І повторюсь, от ви зараз назвали цифру, середня зарплата по Україні 26 тисяч гривень. А зарплата військового, якого вивели на ротацію, 21-22 тисячі гривень. Ну чи це нормально?
Угу.
Риторичне питання. Ще додамо інформації. Між тим, уряд запропонував обмежити відстрочку від мобілізації для учнів профтехнікумів та коледжів, щоб запобігти ухилянню від служби. Адже через чинні норми суттєво зросла кількість військовозобов'язаних віком від 25 років серед таких навчальних закладів. Отже, на відстрочку зможуть розраховувати студенти, які розпочали навчання до 25 років, причому на денній чи дуальній формі. Як вам така ініціатива?
Мені здається, ці всі ініціативи приречені. Я проти цієї ініціативи по одній причині. Це все знову про одне, про примус. Давайте когось змусимо, давайте в когось заберемо відстрочку і так далі. Ну це треба просто зрозуміти, що не можна тільки примусом. Я не сперечаюся. Можливо, це мобілізація, це війна і так далі. Примусові якісь кроки теж можуть бути. Але спочатку зробіть мотиваційні кроки. Спочатку зрозумійте, що ми можемо через мотивацію, яку кількість людей набрати. По-друге, визначте реалістичні цілі в цій війні.
А реалістичні цілі в війні які?
Ну, це просто утримати ту лінію, яка є сьогодні. Оце реалістична ціль. І про це треба хоча б сказати. Ну, ми ще 2 роки тому, я 2 роки тому, господі, ще 7-8 місяців тому нам розповідав Зеленський, що ми вийдемо на адміністративні кордони України скоро. Що ми жодного села, де живе хоч жодний дідусь, це його цитата, ми, значить, нікому не віддамо і не зупинимо бойові дії до цього. Ну, сьогодні таке ніхто вже не говорить, але нащо було це все говорити тоді? Всі ці кава на набережній Ялти, 2-3 тижні, і все це інше, щоб неслося безкінечно. Так давайте визначимо реалістичні цілі, давайте визначимо реалістичний рубіж, на якому ми можемо тримати ворога. Це річки, це висоти, це, безумовно, будівництво, там фортифікація, не крадівництво на них. І тоді визначимо той мінімальний розмір армії, яка дозволить нам виконати це. Бо нам говорять, ну, з математикою в нас зовсім не виходить. Нам говориться, що в силах оборони України біля мільйона людей рахується. Росіян, говорить нам Генеральний штаб, на території України близько, здається, 600-650 тисяч називається цифра.
Ну, вірити росіянам це так собі.
На кордонах? Ні, це наш Генштаб говорить.
Ага.
Оцінка українського Генштабу, що росіян на нашій території і на кордонах України 600-650 тисяч.
Росіян так. Ага.
В той же час наш же Генштаб говорить, що на всіх ділянках, де йдуть активні бойові дії, у росіян перевага в декілька разів по особовому складу. Ви можете скласти цю математику?
Не сходиться.
Ну, я не можу скласти. Тому якщо, я не знаю цю цифру, але якщо реальна кількість воюючих в Україні 200 тисяч або 250 тисяч, тої армії, яка реально воює, ну так давайте визнаємо це. Припинимо тримати ці мертві душі, припинимо тримати людей по 57-59 років, від яких ніякої користі нема, крім того, що їх десь тримають, яких нездорові, непридатні.
Відпустимо їх в економіку, припинимо їм виплачувати хоч навіть цю 20 тисяч зарплати, бо це без сенсу, нема цього. І будемо платити тим, хто реально воює, скажемо чесно цю кількість і, розраховуючи на неї, поставимо собі завдання в цій війні. Бо в нас все якесь надуте. Є надутий мільйон, якого, ми так розуміємо, насправді немає. Є надуті завдання, які ще донедавна в нас звучали. Ну так давайте, може, це припинимо?
Угу. Ще буквально останнє так само те, що хотілося запитати, фракція, яка відбулася на чолі з президентом. Потім Юлія Палійчук, це речниця партії «Слуга народу», вийшла з коментарем до «Української правди», і там була така цитата, вона рознеслася по всім паблікам українським. Як ви ставитесь до цієї цитати? Вона сказала, що якщо фронт посипеться, то Україні треба буде готуватися до важких рішень. І начебто це була позиція президента Зеленського. Це вже та правда, яка починає відкриватися, чи навіщо була вкинута саме ця цитата?
Я взагалі не зрозумів, ця цитата про що? У нас важкі рішення треба приймати вже. Ну, рішення, про які я говорю, визначити рубіж, визнати реальність, визначити нашу ціль реалістичну – це все важкі рішення.
Угу.
А які в нас ще є варіанти? Продовжувати слухати марафон, що в нас ми вже десь там підходимо до Москви?
Угу.
Ну ми не підходимо до Москви. Ну, це просто певна реальність. Ну нащо самих себе в цьому обманювати? І чесно сказати, що перемогою для України в війні буде збереження України. Навіть коли частина наших територій буде тимчасово окупована, але збереження державності – це буде перемогою для України в цій війні.
Угу.
І треба, ну, почати про це. Можливо, вони починають про це так говорити, я не знаю. Мені складно сказати, я повторюсь, я не був на цій фракції. І меседжі від нашої влади, вони настільки якісь різнонаправлені, і одні говорять одне, інші інше, що я, ну, в них гублюсь.
Почула вас. Пане Олексій, дякую дуже за нашу розмову.
Я дуже дякую вам за запрошення.
Олексій Гончаренко, народний депутат України, Європейська солідарність. Рухаємося далі. І далі в нас новини з Києва. У столиці стартував фестиваль для дітей і підлітків «Арсенал ідей. Різні разом». Це простір, який відкриває світ культури, науки і технології у формі гри, взаємодії та спільного досвіду. На фестивалі перебуває наша журналістка Анна Сірик і просто зараз готова вже поділитися своїми враженнями. Ганно, вітаю тебе сьогодні. Кажи.
Вітаю, колеги! Перебуваю у просторі, де діти можуть відчути себе майже ким завгодно, дізнатися дуже багато нового. Фестиваль «Арсенал ідей» триває вже восьмий рік, його проводять. І знаєте, це таке місце, де нині зібралося понад 50 різноманітних громадських організацій, музеїв з усієї України, Також шкіл та інших організацій, які надають можливість через інтерактивність відчути дітям нові професії, надають нові якісь навички, знайомлять з різними історичними епохами. І детальніше про мету фестивалю можемо почути за мить.
Головна мета фестивалю саме в мото фестивалю «Різні разом». Ми об'єднуємо абсолютно різні організації. Це і музеї, і громадські організації, і школи, і благодійні фонди. Всі, хто працюють з молоддю, з дітьми, з підлітками. І у нас дуже багато новинок. Наприклад, цього року у нас будуть представлені молодіжні організації, які займаються саме підлітковими активностями, тими можливостями, які вони можуть їм надати. Це і волонтерство, і навчання, і в Україні, і за кордоном. Крім того, у нас такий собі гість нашого фестивалю – це книжковий арсенал, який буде представлено саме читальною і літературною складовою, де будуть зустрічі з письменниками, різні воркшопи від студентів НАОМА, наприклад, від підлітків, багато різних подій, тому у нас дуже цікаво і ми дійсно об'єднуємо різних разом.
Знаєте, коли я була дитиною, мене дуже багато що цікавило. І я вважаю, що ось саме такий фестиваль, він неймовірно розкриває всі якісь твої потаємні бажання, тому що тут можна дізнатися більше, наприклад, про динозаврів, також про саме проблему Чорнобиля, відчути себе авіапілотом, також спробувати якісь свої нові розвинути мистецькі навички. От, наприклад, діти зараз малюють, розмальовують свинок, різноманітні фігурки на стенді музею образотворчого мистецтва імені Білого Чорноморська. А також тут можна побачити і перенестись в таку, бачите, зовсім іншу епоху, а саме в фундації Христі Храновської «Освітня ініціатива», дізнатися про різні правописи. А також тут можемо побачити ліворуч дуже багато різноманітних інноваційних стендів. Можна спробувати відчути простір по-новому і вдягнути VR-окуляри. І також нам вдалося поспілкуватися трошечки з представниками музеїв і шкіл і дізнатися їхню мотивацію, чому вони тут і чому вони так хочуть донести нові знання нашим українським дітям.
Цей світ розвивається настільки швидко, особливо технології в ньому, що нам треба навчати нове покоління програмуванню, робототехніці, розробки ігор, сайтів і так далі, і тому інше. Тому саме наша школа «Робокод» цим і займається. Сьогодні, наприклад, можна спробувати подивитися на роботів, які створені нашими інженерами, спробувати зібрати свою схему або покерувати своїм роботом.
Діти ж вони повернуті на динозаврах, на таких ось вимерлих тваринах. Вони всі це все знають. Мабуть, краще мене навіть назви цих динозаврів. Вони іноді вони знають, а я вже їх дуже багато. У них така пам'ять молоденька. Це для них дуже цікаво. І ми ж зробили всі варіанти. Це Натуральні предмети, це експонати, це все було колись живе. І динозаври такі реконструкції, майже наукові, крім кольору. Колір, який був у них, ніхто не знає. І сувенірчики маленькі, так що тут на всі випадки життя.
Також цей фестиваль – це про те, щоб знову навіть дорослим відчути себе трішки дитиною. Тут можна в такому мистецькому просторі, яка називається «Простір», відчути саме той момент, коли ми будували халабуду в дитинстві або займалися разом з нашими батьками пранням. І ось, як ви бачите, це така своєрідна, дуже цікава люстра. Вона створена з сорочок. І дуже мистецький проєкт, нам про нього розповіла саме його авторка, але хочу сказати також, що тут до цього проєкту можуть долучитися і інші. Наприклад, от вже підлітки, вони зараз розрізають тканину і з різноманітних шматочків будуть створювати фігурки, доповнювати цю інсталяцію. І саме чим надихалася мисткиня, яка створила цей простір, можемо почути.
Я хотіла створити точно щось легке, щось про легкість, про таку невагомість, бо зараз фон війни дуже сильно підсилився на останній рік, вже всі виснажуються. І у мене прийшла думка про те, що це точно має бути в повітрі, да, в просторі. І коли вже я в процесі думала про тканини, що це може бути, то я зрозуміла, що це ж про цю бабцину сушку в селі, коли приїжджаєш, розвішуєш всю білизну, і воно все сушиться, і ти малий такий бігаєш, ховаєшся посеред цих простиней, там тіні робиш, і всі ці хованки. Це завжди про щось таке легке, про дитинствування, про байдикування.
Фестиваль «Арсенал ідей. Різні разом» – це також можливість відвідати різноманітні лекції, познайомитися з письменниками, дізнатися про абсолютно якісь нові горизонти і також, звичайно, повністю тут відпочити. Я думаю, що для дітей це неймовірна забава. Як ви бачите, тут величезний простір для ігор. Також можливість зустрітися з друзями і дуже класно провести час. І я думаю, що для батьків це також можливість трошечки відпочити і надати своїм дітям всі взагалі горизонти відкрити для себе, і освітні, і розважальні, і також завести нові знайомства. Арсенал ідей різні разом триватиме сьогодні, 19 вересня, 20 вересня та 21 до кінця цих вихідних, і відвідати його можна з 10 ранку до 19. Це все, що можу розповісти вам на зараз. Передаю вам слово колегам.
Дякуємо нашій Ані Сірік за її роботу. Рухаємося далі. Одразу без зволікання доєднуємо до нашої дискусії ще одного спікера. Але перед цим хочу подякувати найбільшій платформі українських брендів «Всі свої» за те, що я сьогодні настільки елегантна і вишукана в ефірі. Дякуємо, що ви тримаєте свій бізнес, що ви не йдете в тінь, що ви сплачуєте податки, таким чином допомагаєте Збройним силам України, які разом нас усіх з вами тримають. Ну і рада вітати в нашій студії онлайн нашого гостя Максим Гардус, спеціаліст із комунікації «Разом We Stand». Пане Максиме, рада вас чути в новинах Live. Слава Україні!
Вітаю.
Пане Максиме, у нас є традиція опитування від Новини.LIVE для наших глядачів, так само і для наших гостей у студії. Сьогодні воно звучить таким чином. Чи будуть вибори в Україні у 2026 році? Декілька варіантів відповіді. Так, будуть. Ні, не буде, лише якщо завершиться війна. І не останній варіант, навіть думати про це не хочу. Якщо є розлогі коментарі, читаємо кожне ваше слово, кожна думка для нас є важлива. Взагалі все, що ми тут робимо в ефірі, робимо для вас, наші глядачі. І, пане Максиме, з цього приводу перше питання буде до вас. Що ви скажете? Чи майоріє якась виборча тематика і чи будуть вибори у 2026 році?
Не будуть. Потрібно на їх підготовку 180 днів.
Угу.
До Нового року менше.
Угу. Почули.
Дуже простий аргумент.
Почули. Ну і давайте одразу підемо на те, що допомагає нам триматися просто зараз на плаву. Ми розуміємо, що це чим менше санкції до Російської Федерації від наших міжнародних партнерів, тому що саме санкції стискають економіку Російської Федерації і дають нам продихнути. Отже, якби Європа застосувала санкції чи тарифи проти Китаю, він, мабуть, змусив би Росію припинити війну. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він також додав, що Китай є найбільшим покупцем російської нафти та має значний вплив на Кремль. Давайте почуємо.
I think the war would maybe end because China is by far the biggest purchaser of oil from Russia.
Якби Європа щось зробила щодо Китаю, той, мабуть, міг би змусити припинити війну.
And I think they have other powers over Russia too.
Я теж розглядав би кроки у цьому напрямку, але не можна, щоб Європа купувала нафту в Росії, а я засмучувався через Китай за те саме.
I'm speaking with President Xi, as you know, on Friday, having to do with TikTok and also trade, and we're very close to deals on all of it.
Побачимо, як все складеться. Якщо Європа зробить щось щодо Китаю, думаю, Китай, ймовірно, змусить припинити війну.
And my relationship with China is very good. We have a trade deal with them. We had a very good meeting the other day.
Ну і варто наголосити, що за повідомленнями державного телебачення КНР, у ці хвилини Дональд Трамп і Сі Цзіньпін проводять телефонні переговори. Вони присвячені рамковій угоді, представленій цього тижня. Документ передбачає передачу контролю над американськими операціями TikTok консорціуму американських інвесторів. Також на порядку денному будуть взаємні мита та ситуація з чіпами від NVIDIA. Давайте поговоримо спочатку про запровадження, вірогідність і ймовірність запровадження певних санкцій від Європейського Союзу до Китаю. Ми розуміємо, що інколи така позиція Трампа може виглядати як спеціальна якась заявлена концепція, абсолютно нереалістична до впровадження свого, для того, щоб трошки відхреститися від своїх подальших рішучих кроків проти Російської Федерації. Але чи так це і чи є дійсно можливість у Європейського Союзу таки протистояти Китаю разом із Сполученими Штатами Америки? І чи потрібно Європейському Союзу це?
Тут слід розрізняти дві різні категорії. Це санкції і це тарифи. Деякі люди їх плутають чесно, бо не розбираються. Деякі їх сплутають навмисно, бо розбираються, але хочуть зманіпулювати. Санкції вводяться проти когось для того, що за те, що він щось порушив, чи заздалегідь, що він щось не порушив у майбутньому. Якщо країни Заходу домовилися про те, що не треба купляти нафту в Російської Федерації, вони накладають санкцію на тих, хто порушує це між собою. В Європейському Союзі зараз купляють тільки дві країни, і Трамп ці дві країни ще назвав, бо одні з них керує його симпатичний йому Віктор Орбан. Це Угорщина, інша – це Словаччина Фіцо. Проте це дуже невеликий обсяг. Ще одна країна з Західного блоку, яка купує нафту в Росії, це самі, власне, Сполучені Штати Америки. Проте США себе жодного разу при жодному президенті не називали в тих списках, хто купляє російську нафту. Крім того, Сполучені Штати Америки сам купляють в Російській Федерації уран. Вони купляють в них мінеральне добриво, а мінеральне добриво – це по факту газ у сухому вигляді.
Угу.
Це ті самі азотні добрива, вони робляться з природнього газу. Таким чином, крім того, що тут ще важливо, чи все можливо Сполучені Штати зробили вже зараз? Ні, не все. Вони могли б зачистити Росію, бо є за що, до списку країн-спонсорів тероризму, ФАТФ. Цей список відомий, цей список регулюється виключно Сполученими Штатами Америки. Ні з ким не потрібно домовлятися, ніхто не може накласти вето. Крім того, і це було дуже сильно зробило би токсичне російську торгівлю енергоносіями. Це щодо санкцій. Крім того, тіньовий флот.
які перевозять російську нафту. Сполучені Штати санкціонували дуже малу його частину, менше чверті всіх суден, які возять російську нафту. Це також те, що можна зробити самостійно, без Європи, без будь-якого іншого. Щодо Європи, знову ж таки, Європа зробила не все, хоча в нас є сьогодні гарна новина. Єврокомісія таки узгодила 19-й пакет санкцій, який вона кілька місяців вже узгоджувала.
Угу.
Про що він, ми ще не знаємо, бо в твіті пані Урсули фон дер Ляєн є лише про факт.
Ми зараз поговоримо про це, так. Угу.
Проте ми сподіваємося, що там буде більш рішуча заборона чи повна ембарго нафти, нарешті, можна вже на четвертому році війни припинити ці винятки, а також суттєве обмеження чи повне ембарго до російського скрапленого газу. Ось це конкретні штуки, які може зробити і Європа, і Сполучені Штати Америки для того, щоб зменшити доходи Росії. Щодо Китаю, якщо Європа зробить імпорт, не знаю, кросівок чи тапочок, чи килимків вдвічі дорожчими з Китаю для себе, абсолютно незрозуміло, чому це змусить Китай перестати купляти російську нафту. Це просто не пов'язані речі. Тарифи і санкції – це не пов'язані речі. Якщо якісь підприємства в Китаї купляють російську нафту, треба вводити санкції проти цих підприємств, а не проти тих, хто виробляє там бамбукові палички для їжі, бо вони не користуються російською нафтою, це не пов'язані речі. І в 19-му пакеті Європа, ну, судячи з чуток, поки що релізу немає, буде вводити санкції саме проти підприємств, які російську нафту в Китаї торгують. Аналогічна ситуація з Індією. Якщо якесь підприємство експортує в Європу кокоси, а якесь підприємство імпортує нафту з Росії і продає бензин, між іншим той самій Європі, вони один на одного не можуть повпливати. Треба накладати санкції, і в 18-му пакеті це вже було проти конкретних НПЗ, проти конкретних нафтопереробних компаній, які саме цим займаються. І між іншим, так, компанія, на яку накладено було санкції в 18-му пакеті, 18 минулому, вже припинила закупівлю російської нафти, бо європейський ринок дуже вигідний для індійських НПЗ. Це преміальний ринок, там паливо дорожче, там краще йдуть розрахунки. Тому ніхто не хоче його втрачати. Санкції повинні бути дієвими та конкретними проти тих, хто порушує, а не вербальною еквілібристикою.
<laughs> Давайте якраз <clears throat> додамо по цьому 19-му пакету санкцій, як ви влучно зазначили, поки що повністю не відкритий перелік цих санкцій.